Легко бути щасливим, коли хочеться жити, а ти стань щасливим попри все. Легко бути красивим, коли в тобі все добре, а ти стань красивим, коли щось не те. Легко бути сильним, коли маєш надійний тил, а ти стань сильним, коли ти один. Легко бути люблячим, коли тебе люблять, а ти полюби, коли ненавидять. Легко бути радісним, коли душа співа, а ти будь радісним у журбі. Легко бути успішним, коли все є, а ти стань успішним з нуля. Легко бути добрим для своїх, а ти стань добрим для чужих. Легко бути стійким в міцності, а ти стань стійким в немочі. Легко просто бути, а ти будь, коли неможливо.